А ми готуємо вечерю. Добрий вечір. А чому ми готуємо вечерю? Бо на такій кухні, ви тільки на це подивіться. Ну це, ну мрія хазяйки, да? Ну це ж вообще. Мікроволновка. Карти не взяла. Зараз би в карти зіграв. А ми завтра купимо. Так, этот. Посудомийка. Електрочайник, сковородки. Оце в мене лайфхак. Дивіться. Не знайшли кришку, а там у нас курка тушиться. Жариться, можна сказати. Ну, выход завжди є. Завжди є. Так, хлібчик це треба в холодильник покласти. Ось у мисочка вже Кеті приготовлена, її мисочка, бачите? Вот. Так, ну, в общем, кухня мечта хазяйки, ось о. Перед вами. І отам отакий телевізор. А отут отака слух'яна собака, якій сказали чекати, і вона чекає. А ще нам принесли такі бомбезні халатики. Ну і
Конечно, снимаешь, на фоне вытяжка. Сейчас, наверное,
оце м'яка частина, це робочий процес, там витяжка, там жариться курка. Щоб всім було понятно, що це все працює. Молодець. Так, і, конечно, холодильник.
не дякуйте.
І, конечно ж, холодильник.
Повноцінний холодильник.
Слухайте, ну холодильник, це ж, конечно, да, от просто сказати, повноцінний холодильник. Морозилка, он, дивіться, яка морозилка, здоровенна. Ну, Віка пішла мені відкривати, бо одною рукою незручно.
Слухайте,
А що то зверху?
треба сказати їм, що то з ручками проблема.
Що ручка, ні, ну це.
А парти тільки от. А, ну коротше, щоб відкрити этот, не вистачає, да.
Угу. Да, отут от раз, тоді треба отак брати этот. Ручки не вистачає. Ну, в общем, здоров'я.
Ручка є, але вона не дуже функціональна.
А що то зверху? То просто то пустота?
Просто шафа.
Тумбочка, шафа. Туди можна там всякі сковородки, все таке.
Да, от тут от з ручкою що-то незручно.
Да. От, ну і от ці всі пано, да, оце ж пано, правильно оце все називається?
Не знаю.
Вот. <laughs> Да, оце воно таке все з этого, ну, натуральний бавовна, вот, бавовна.
Необычным образом. Бавовна.
В общем, дуже класно, дуже класно. Боже, телек це офигеть. Він так, ну, він так не такий великий, от як я знімаю, а він реально здоровенний.
А отак, дивись.
Як? О, ти там ото стань. Да, подивіться.
Нормальний телек? Ну, просто велика кімната, і воно так не те саме. Ну, я вже не кажу там за всі шафи і за все з тим. А в ванні все тепло. Поли, звідси вже я йду, вже гарячі поли. Просто там дуже тепло, там дуже комфортно. Я вже постирала свою кофточку. Ну, в общем, дуже класно. Отака в нас вечеря. Так, я вам скажу, що зранку, а тут у нас що? А тут у нас оце ж всі Ага. Да, я вже, да, здається, Віка знімала. Так, що я вам ще хочу сказати? Що це я сьогодні, оце просто кухню, восхищення моєму немає приділу. Я вже не кажу за оті зеркала, за оте все. А завтра зраночку я вам покажу все, що я сюди взяла, і головне розкажу все, що я таки не взяла. <laughs> Ми з Вікою живемо отут. Так, ми трохи коньячку випили, дівчата, тут така в їх вообще тут така цікава бесіда, але то все, розумію, для мене не так важливо, бо я це все знаю. А от оце, розумієте, оце, от воно так втомилося, воно так втомилося, що воно навіть не просить добавки. Воно спить. Моє сонечко, моє заєчко. Я тебе поцілую на ніч. Моя красотуля. Боже, це вона вже должна прибігти і мене обнімати. Нет, ноль. Мої дівчата там спілкуються, а я вже вдягла халатик. Боже, такий зручний, такий класний. Ну, це так приємно. І зараз іду в душ. Ну, це ж класно. Ну, от відпочинок, коли все для тебе, як ти хочеш. Дякую. А Кеті сидить, лежить і чекає мене з душу. Я зараз піду в душ, а вона отут лежить, от під душиком. І мене чекає. Моя зайка. Яка тут у нас класна терасочка. І от уже вечір, 9:00, дивіться, <laughs> діти розважаються. Ну, клас. Мама каже, 9 година, 9. Дитина залізла собі там пригає. Ну, це все входить безкоштовно. Діти розважаються, дуже класно для дітей. Вообще тут, ну, просто оці всі бесідочки, оце все, ну, з дітками, якщо ви приїжджаєте, то це просто кайф, просто кайф. От.
І ось мій кайф тут ходить. <laughs> За мною на балкончик. <laughs> Доброго раночку. Дивіться, як Кеті. Ні, ні, іди сюди, потяни її сюди. Як Кеті красиво бігає по усім. Іди сюди, Кеті. Вперед, вперед. Ні, сьогодні не так. Вчора вона оці підскакування <laughs> жопкою. Ладно, ми потім заснімемо це. Ми йдемо на прогулянку. Звісно ж, по всій оцій красі. От, і ще нам розказали сьогодні чи вчора, що треба, що отут зранку ми можемо брати все їжу, наш же ж сніданок. І отут, і снідати отут прямо на дворі. Тут парковка, тут заборонена.
Вони у нас попросили фото.
От так у нас буде починатися кожний ранок. Кожного я так, може, знімати і не буду, але сьогодні покажу цю всю. Каже Віка, ох, і ножки ми накачаємо. Бо тут прям, ну, якщо я отак стану, то буде видно, як воно дуже вгору. Класно. От, а отак ми засовуємо штанішки в носочки, бо кліщі. От, і в мене там отак теж носочки. І пішли. А Кеті не страшно кліщі, бо вони на неї не чіпляються. Місяць назад ми з'їли таблеточку. Дуже класно. І вчора ми вийшли отсюда, на ній вже було пару кліщиків. Струхнули і все, вони не чіпляються. От, по такій красі ми йдемо. 8 ранку. Дуже класно. Зараз весь наш путь. Віка, ти мені заслоняєш Кеті. Твоя попа на першому плані, скажуть, попу знімаєш, Віки. <laughs> Як ти Машину. Да. А от вона вже знає. Ми вчора ходили. Дивіться, отут підйом який. От туди. Вот. Ми вчора тут ходили.
Ну, ми туди зараз теж.
Да, ми зараз туди підемо, я поняла. Ну, Кеті ж тут уже все, вона тут була вчора. Тому сьогодні вона вже така смілива. Вчора вона ходила просто на согнутих ногах, отак. Лапах такі приспущена вниз. І так от ходила, все винюхувала. Їй було все цікаво і трошки страшно. А сьогодні вже все, все добре. Катруся, Кеті, до мене, бігом. Давай, пошли. Давай, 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 пішли. Пішли, мій золотой. І слух'яна, дуже слух'яна, просто в незнайомих місцях вона просто зайчик.
І от туди вгору. От, все, вона вже тут побігла, як у себе вдома. Да, як у себе вдома побігла. Віка від кліщів закривається. Все, побігла вгору, а я побігла за Катюнею. Хочу показати нашу дорогу. Таку гарну, да, довгу, я вам скажу, та такий підйом вгору. І він крутий, я ось вже чуєте, хекаю. Да. Крутий, довгий. Давай, давай, бігом ідемо. Мабуть, я тут зараз стоп і прискорю. А ну, дивіться, кепочка, капюшончик. Все, щоб ніякий клещик не заліз. <laughs> Прямо де тримається за жопу, на п'яточку, каже, давай.
Прям відчуваю. О!
Треба було подивитися, скільки ми... Фу, за скільки ми піднімаємося сюди. Ну і от виходимо на отаку чудову галявину. Дивіться, яка краса. От роздол'я. Тут гулять. Всім доброго ранку, Віка кричить. Дивіться, який добрий ранок. Ой. Ну все, тепер гуляємо. Угу, танцює. Незвично тепло для нас. Ми вдяглися, а зараз ось 8:20 і прямо тепло, тепло. <laughs> Можна в купальничку гуляти. А ми куртки понадягали. Ну, ще й куртки понадягали, бо кліщі. Не хочеться спіймати кліща, не хочеться. Кеті, покажи сюди, що це за кікімора вилізла? Вона десь вилізла, вона вже знайшла болото. Вилазь, подиви, покажи, що в тебе з лапами. Диви. О. Ну-ну-ну, кікімора. <laughs> Ми з Вікою тепер ідемо шукати, де вона була. Ну, це ж тут баги їздять, і це для них зробили. Ну, прямо <laughs> болото.
Ні, ну я може не спеціально зроблено, але явно тут
Ну, Ну, не знаю.
Пішли вже цією стежкою, пішли.
Ну, пішли вже цією, да.
Це ліва.
Це ліва, да. Таки пішли сюди. От, ідемо далі. В общем, ви сьогодні всі мої підписники, хто любить собачок, зо мною на прогулянці. З нами. Тому що Кеті, як Віка кудись відходить, вона стає або я, і все, і далі нікуди не йде, тому що не комплект. Отак от. Тут отак все <laughs> порито. І така чаща, не знаю, як сказати, дебрі. Що або тут дикі кабани. Віка каже, ще на ведмідь якийсь вийде. Бо, ну так, прям нічого ж ніде, нікого.
Тут можуть бути і змії.
І змії. Ні, ну за змії кліщі то нам казали. Але ж ще отак отуди, в цю чащу так йти страшноватенько. Кеті, а ти, може, повернешся?
Назад.
Кеті, до мене. <laughs> Боже, яка молодець, я не знаю. Я радію, через лужу перескочила. Не можна тебе, я горжусь тобою. <laughs> Наче фільм ужасів. Там алабай здоровенний. Чуєте, як гавкає? Ага. Кеті, я дивлюсь під ноги.
Ти видиш під ноги.
Кеті не підходить до нього, він в вольєрі величезному. Ну, я зараз покажу. Кеті обходить, а він такий, в його колечко в зубах. Угу. Помаранчевий, він постійно з тим колечком в зубах носиться. Зараз покажемо. От такий, бачите, спуск. Віки незручно, а в мене такі зручні кросовочки, які Маша мені подарувала. Що це взагалі ось. Ось. І взагалі в мене туди пальчик не впирається. Це ж треба було так зручно зробити. Тому що вони, я казала, вони пума, да, чи що я забула?
Так.
Пума, да, точно.
Кеті на поводочок.
Кеті, до мене. Ти моя зайка. А, этого, алабая. Обережно. Обережно.
Проводь її з другої сторони від себе завжди.
Ух.
Покажи його.
Ти показувала?
Я ж не хочу біля нього стояти, його знімаю. Він нервується. <laughs> Так, треба отут пошукати, може тут десь є шланг з водою у них.
Все. Давай, давай, давай. Нет.
Задній ход.
Так, холодная вода я включу.
Стій.
Сейчас включу теплішу воду, вода холодна. І поводок так.
Дивись, бо вона ж гаряча, потім може зразу піти.
Ну, то ж я ж отрегулировала.
А поводок?
Поводок теж треба постирати. А от оце треба познімати. Так, хорошо помиємо лапки.
Тільки що з неї знову маленького кліща з вуха зняла.
А, да?
Да.
Тобто з кліщами, от тепер я заходжу туди.
Ой-ой-ой.
Ох, воно і за це саме, воно як це, жопа в цементі.
Зацементировалось.
Оце да, Катя. Туда ми не ходить не будем, да. Жопа в цементі, це мені не подобається. І пузо в цементі.
Ну, понятно, вона туди ляпнулась все.
Ай.
Вона думала, воно тверде, стала на нього і провалилась.
Боже. Боже. Цемент, да.
Більше туди не ходи, Кеті.
Да, потому що одмиватися довго. Так, стій. Ай.
Трошки прикрию вас.
Прикрий, можеш закрити прямо.
О.
О.
Все, тепер ніхто нікуди не йде.
Угу. Більше не лазить. Стій, стій, стій.
Зараз вона вийде і витруситься, да?
Нет.
Я хочу уйти.
Вона витруситься. Ти вийдеш, конечно, вийдеш.
Я хочу уйти.
Так, стій, стій.
Я в білих штанах.
Ти чуєш, що я тобі кажу? Стій, поки я тебе витру. Вроді перший раз купаєшся, глянь. Ти ж не перший раз купаєшся, Кеті, нет? Не перший.
А в душовій перший.
<laughs> А хто там підглядає? Кеті, вона підглядає. Стій. Все. Та ні-ні-ні, не випускать, ми ще жопу не витерли. Нет, Кеті, жопку витираємо. Так, жопочку, стой. Ти ж качатися будеш? Туди її, в нашу кімнату, де?
Може, на вулицю?
Ні-ні-ні, здрасте. І потом опять грязнючую назад. Я тут все повитираю зараз, зараз. Я ж теж ніжки хочу. Були чистенькі. Так, все, виключаємо. І отуди переходимо, Кеті. От сюди. Ні, так, сюди, сюди. Все. Фу, ми молодці. Мы помылись, покупались, мы молодцы. Фух. Я в ресторанчик на сніданочок.
Вот, дівчата вже собі взяли, Іра пішла вон теж ще за якоюсь кавою. Вот, а Віка там сидить на дворі з Катюнею. В общем, все класно. Ну що, ми вже поснідали. Наш сніданочок краще подивитися у Віки. Вона любить дуже, дуже отак подробненько все зняти, що їли, що в рот клали. Класний сніданок, все дуже смачно. Це від мене просто дуже смачно. Так, перша наша ніч пройшла ось тут. Значить, зручно, зразу кажу, дуже було зручно. І я вам казала, я розповім, що я взяла і головне, що я забула. Ну, Віка, звісно ж, взяла своє нове платтячко. І ось вона таки купила цю сукню, яка дуже йде мені. От вона сказала, що <laughs> її теж непогано вдягне, а потім подивимось. Вот. Ну, кепочку, звісно. Так, шафа. Ага, ось тут ось лежить вихована собачка, бачите? От, це я зараз все розповім. От, що взяла я? Я взяла отаку кофтиночку, пам'ятаєте, з Тему? Отаку футболочку, щоб гуляти з Катюнею, такі тонесенькі лосінчики, щоб гуляти з Катюнею. Ну, звісно, джинси. Ну, як без джинсів. І під джинси, та і під спортивні ці штанішки чорненькі, оцю кофтиночку. Ну, і оце я зараз вдягнена в білих штанах і в кофточці. І ще в мене є тепла кофта. Але головне, що я забула. Я не пам'ятаю, здається, мені казала. Ось бачите, там мої штанішки спортивні. Ось. Я виїхала, хотіла їхати в спортивному костюмі. І забула, як грузили сумочку, в коридорі повісила на вішалочки. От. І тепер мені незручно без цього костюмчика. Це я лаханулась, і так, костюмчик був мені потрібен. Але в мене є чорна тепла кофта, тому отак. Так, значить, це наш холодильничок. Це я його тут ставлю, цей холодильничок, знаєте для чого? Зараз покажу. Бо жарко, ми відкриваємо двері от сюди і ставимо оце отак. І кажемо Кеті, що туди не можна. Ось отак. Ну, тут у нас вихід, але ж отут стоїть. І все, і вона знає, що туди ходити не можна, бо там воно дітки гуляють, там все. І от, далі. <laughs> Далі, бачите? Що то таке? Там у мене спить Кеті.
Я взяла Кетіну подушечку. Я дуже все, ой, вистірила, таке все чистесеньке. Це її диванчик. Але ж від диванчика у мене є тільки подушечка. А диванчик чистенький в кладовочці лежить. І їй було сьогодні незручно, бо я тут все намостила, звісно. Отак от подушечку, отут от за оцим все було застелено гарнесенько, але ж вона любить вкрутитися отак от в клубочок, а клубочку нема. І вона тут здихала, копала, щось собі перекладала. Ну, в общем, бачите, ось протест лежить поряд. А ну, вночі вона все ж таки там спала. Але я їй пообіцяла, що вихід є. Я заберу з машини велике покривало і зроблю так, як Віка робила. Скручу його так от і зроблю такий кублик. І тоді вона там буде себе комфортно відчувати. Вообще їй дуже подобається. Дуже. Вона весела, щаслива. Зараз ми нагулялися, вже вигулялися, наїлися, і вона, от ми там собі в тих кімнатах, а вона сюди пішла, от як дома. Все, поїла і пішла лягла. От, дуже класно. Так, щось я ще казала, що я ще щось головне забула. Дівчата мої працюють. Так, Віка, звісно, монтує. Все, молодець. Вот, а я ще ж казала, чого я ще не взяла. Ось, відкриваємо холодильник. Бачите оцю кастрюлю? Вже я зварила Кеті отам. Кеті вже там зварений бульйончик. Бо як же ж без бульйончика, коли Таня той бульйончик заморозила і залишила в холодильничку. А ще Віка зробила смачне масло, і воно теж в морозилці дома. З такою гордостю сказала, да.
Нічого, приїдете, з'їсте.
Да, приїдемо, з'їмо бульйончик там, короче, і масличко таке зроблено класно з цим зеленню, да?
Не страшно.
Підсолене, ну, в общем, щоб мазати.
Дуже смачні.
От. Але тут все нормально з магазинчиками. Ми вчора купили паштетиків. Віка, ти знімала вчора, що ми їли ввечері? Мабуть, ні, да?
Знімаю.
А, <laughs> як це Віка могла не знімати? Кукусики. Чого не лежалось там, ні? Ну, в общем, отак ми відпочиваємо. І, Віка, ну скажи, куди ми сьогодні їдемо, вже збираємося?
Озеро молодості.
Озеро молодості, каже, нам туди потрібно. <laughs> Так, озеро молодості, і там ярмарка, там ми хочемо полазити кругом, кругом полазити, в общем. Обов'язково й полазимо.
І тепер моя сестра зробить рекламу. Де ми знаходимося, ну скажи нам.
Ми знаходимося в центрі Карпат, село Поляниця, за 2 кілометри від Буковелі.
Від Буковелі, да, дуже все зручно, зручне розташування, так що
Це ідеальне місце для тих, хто шукає затишок, гори і чисте повітря, і при цьому хоче бути близько до інфраструктури найновішого, найвідомішого курорту України. Це я собі складаю опис під відео і вам заодно.
ось вам, ось вам, ось вам, все зрозуміло, де ми знаходимося. І ще раз кажу, у нас тут дуже класно.